От так, красавчики. Не можна, так. О, моє ти сонечко. Боже, хай тебе день буде вдалий, хороший. О, трішки стаю схожа на людину. О, красотінь.
Слава Україні! Героям слава! Так, сьогодні працюємо в звичному режимі.
І син у неї, і чоловік, вони фанати футболу, і вони їздять, оце ж бачите, там вимпели, оце все. І вона неї учасник АТО чотирнадцятого року. Засновниця, оце ж Чарвіш Кропивницький, що оце у нас.
Надійний жіночий тил З С У Кропивницького, там написано. Це авторська така робота моя, моя для себе. Спочатку син пішов, тому що він був резервістом Національної гвардії України. А чоловік не зміг сидіти вдома, ну як війна почалася, сина викликали, син пішов, а чоловік сидить вдома. Каже, я просто не можу.
Так, це ваш чоловік, це ваш син, бо сина не бачила. Одружений? Це одружився. Да? В новому році. У новому році? Бабіків ні?
Ні, ще.
Чекання, сум, десь печаль, десь гордість за свого чоловіка, десь радість, десь обожнювання. Тобто це різний спектр емоцій. Він не може бути один на фотографії. Задачею фотохудожника було показати назовні ці емоції, а кожна реагує по-своєму, тому що особисті речі, які використовували дівчата при фотозйомці, вони нагадують про близьку рідну людину. Це дуже потрібний проект, який на часі. Коли спілкуєшся один з одним, ну трішечки легше на душі стає, і таким чином ми висловлюємо теж підтримку своїм чоловікам. Їм приємно, що у нас все добре, от. Що ми живемо в тиловому місті, що ми маємо змогу прокидатися зранку, пити каву, ходити на роботу. Цей проект відгукнеться кожному в серце. Сподіваємось. <laughs> Ну, де це він його знайшов, га? Є це повідомлення. Весь бузок для тебе, приходь, зацілую тебе. То він мені квітучі черешні десь присилає, то він десь якісь ці, ну, це ж десь знаходить. Ой. Ви хочете шлюб за добу, так?
А, ну, да, скорее всего.
Можна сьогодні подати документи, сьогодні одружитися.
В том-то и дело.
А що буде не швидко?
Сейчас.
Ви мені скажіть, якщо у вас немає, що зв'язано з військовим квиточком, вас жоден РАЦС України не одружить, тому що вони перевіряють по базі. Приписне, білий квиток, якісь там...
Приписна.
Ну так це, цього достатньо.
Ну, месте регистрации.
Цього достатньо. Так, значить, що ви робите зараз? Є у вас з собою документи? Ну так давайте зараз, чому ми будемо бігати туди-сюди?
А,
Ви можете почекати місяць один день. Ну так а навіщо вам тоді шлюб за добу?
да, ну, ну так она сказала, все, идите отсюда.
Ну, бо ви ж не пон-, значить, робимо, робимо так. Якщо у вас є місячний строк, сьогодні у нас яке число? Третє. Ви можете подати на, давайте, де у нас тут календарик, шосте, сьоме, восьме червня ви можете одружитися. Тобто, якщо сьогодні третє число, тобто це можливо тільки вже четвертого червня. А четверте червня – це неділя. Понеділок у них вихідний, шосте, сьоме, восьме, дев'яте червня. Обираєте, вам тільки треба свідоцтво про одруження. Тоді вівторок, середа, четвер на урочисто. Заходите, ставите підписи, вам дають свідоцтво, зразу наперед говорю, свідоцтво не ламінується, бо ви не виїдете за кордон. Полотен київського живописця Петра Лисенка. Ми не знали про цього художника, він чисто випадково приїхав до нас і вирішив показати свої твори. Ось, наприклад, дивіться, така картина, його називається «Єнот-диверсант». Отак художник вирішив зобразити саме єнота оцього херсонського. А це образ українки. А тут ми з вами бачимо двох птахів – ворона і голуба. Хто у нас Україна? В вигляді кого? Голуба. Голуба, так. Тобто не тільки хлопці наші мужні в Зе Се У служать, а також і жінки, які можуть захистити себе. Так? А тепер відомий мем «Руський воєнний корабль».
Які наші жінки? Покажіть, які вони? Сильні. Сильні наші жінки. Вони можуть витримувати все на світі.
І ми планували весілля на двадцять друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Він пішов добровольцем, і потім восьмого квітня він мені зателефонував і попросив, щоб я до нього приїхала. Приїхала я вже на розпис і була нареченою, тобто у нас вийшло весілля трохи раніше. В церкві купила цей медальйон з його ангелом-хранителем, плюс це кільце. Я просто, чого я, я їх взагалі три купила. Я не знала його розмір. Ну, коротше, в нього там обереги вище криші.
Ту дівчинку я не знаю. То якби силует чоловіка. Але він тоді був на лікуванні.
Угу.
Вони разом прийшли.
Коли я побачила інформацію про проєкт, я там списала з організатором, вони сказали, що треба щось принести. Ну, Артем у мене, ну, бізнесмен. Ну, що, що я його принесу? Там <laughs> блокнот його, ну, кому він цікавий. Я так подумала, що прізвище Пшеніцина. На мене так і почали якось пшеничка, пшеничка <laughs> інколи казати. Я взяла, в мене пшениця завжди вдома є. Я взяла пшеницю, взяла його кітель. Ця ікона для нас дуже символічна.
Дуже щемливо це говорила, і вона відкрилася, вона нікому про це не говорила. І вона завагітніла, він там приїхав на пару днів. І коли у нас були ракетні обстріли в Кропивницькому, ну вона не хотіла, а потім раз, і так почала нам відкриватися, розказала, я втратила дитину. Війна – це зґвалтування. Вбити код нації, вбити нашу генетику, не дати нам народжувати інших українців. Ну, як це на мене, це просто сутність жінки стерти, просто стерти, що її немає. Значить, послуги РАЦСу три тисячі сто шістдесят гривень, але якщо ви військовослужбовець, приходите, ми вам робимо безкоштовно. А солдатам, тому що вони перебувають в законній відпустці Збройні сили України і зі сторони музею, ДРАЦС, ДРАЦСу треба все рівно проплатити цю суму, ми вирішили солдатам надати цю послугу безкоштовно. Але має бути довідка від командира. Тоді це буде безкоштовно. А раніше, минулий рік, взяти цей рік, по мобілізації багато одружувалися хлопців над дівчатам, деякі прям день в день. Останнім часом тенденція, що одружуються чоловіки на жінках-інвалідах, щоб уникнути мобілізації. Надається довідка, і вони таким чином уникають мобілізації. На жаль, це така зараз є тенденція. Небагато таких шлюбів, але вони є. Мене трішечки так це задіває, але я розумію, що це робота. Мені може подобатись, може не подобатись, я маю виконувати якісно свою роботу.
Ну, яке кохання, вона на двадцять років його старша. Ну, вибачте мене. Йому двадцять п'ять і сорок п'ять. Ну, про яке кохання може йти мова? Ну, про яке кохання? То, звісно, я бачу, що це е, шлюб фіктивний і мені неприємно. Тому що зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків я одружую людей, які приходять, одружуються швидко по коханню. Чекаю вас завтра на одруженні. Всього найкращого, до побачення. Якщо там будуть якісь питання або побажання, може ви захочете більш урочисто провести реєстрацію шлюбу. Приходите трішечки раніше, говорите мені про все, і ми вас одружимо.
До побачення.
Так, до побачення. До побачення. Добрий день. Таня, ми вирішили, що буде краще. Якщо ви стали, це все ваше, ваш куточок.
Взагалі ми разом закінчили фізмат. У нас фізико-математичний склад розуму, він дуже любить складати кубик Рубіка. Е, Ще я в його піджаку, в якому він ходив на роботу. Я себе займаю е, своєю роботою, беру зйомки творчі, займаю волонтерством себе. Е, Головне не зупинятися. Тоді набагато простіше можна жити.
Антон працює в театрі Кропивницького, він актор. Його улюблений образ – це образ Гната Карого у виставі «Назар Стодоля». Ми тільки почали зустрічатися, він запросив мене саме на цю виставу, і він там такий, знаєте, козак. Я прям закохалася вдруге, <laughs> коли я його побачила в цьому образі. Він за кулісами сфотографувався перед виходом на сцену в цьому образі. У нас от портрет висить. І я думаю, що оцей портрет ми потім заберемо і повісимо там поряд <laughs> вдома.
Я не можу розкисати, тому що чоловік не любить, коли я плачу. Плачу я тоді, коли ніхто не бачить. А так завжди е, у мене ще я маю підтримати його маму, тому що вона в нього одна. І так і тримаємось.
Ми наскільки вільні, наскільки ми горді, наскільки незалежні, їх це бісить. Їх це наскільки цих росіяни це все бісить. Ми не будемо такими, як вони. Дружина військовослужбовця Військово-морських сил України Даміра Ауліна, який не зрадив своїй присязі в Криму. Може, пам'ятаєте, там отакий був сюжет, що в Севастополі курсанти співали гімн України. Це один із тих самих хлопців, які не зрадили присязі. І він перейшов на бік України і закінчив в Одесі академію.
На жаль, третього березня дві тисячі двадцять другого року в катер «Слов'янськ», на якому мій чоловік був командиром, влучила ворожа ракета з літака Р Ф. Після цього е, катер затонув, але частина екіпажу вдалося врятуватись, частина екіпажу зникла безвісти. Серед них і мій чоловік.
І я їй запропонувала, вона говорить, я е, трублю, розказую про свого чоловіка і на телебаченні, і на радіо, мені будь-який інформаційний привід.
Командування військово-морських сил, в першу чергу, робоча група ООН, М К Ч Х, Міжнародна комісія з, з питань зниклих безвісти. Де можна було, ми туди звертались. Ми е, з іншими матерями, з іншими рідними, е, разом зібравшись, громадську організацію «Об'єднані морем», і ми продовжуємо наші пошуки і шукаємо своїх рідних.
І в неї за цей період уже народився син Назар, якому вже вісім місяців.
Він дуже схожий на татка, в нього очі татові, в нього носик татовий, колір очей. Ну такий, він зараз моя втіха. От, тому що якщо там трошки, так скажімо, періодами буває, так що здають вже сили, там витримки не вистачає. Береш дитину на руки, він тобі посміхається і все. В тебе нові крила, і ти продовжуєш працювати далі.
У нас відкрилася виставка «Знам'янка. Сміливі серед нас». Діти, які абсолютно не були знайомі з фотографією, вони навчилися, їх навчив професійний фотограф. І їхнім завданням було фотографувати військових, волонтерів. Знам'янка у нас тут невеличке містечко. Зараз збирають на дрон, по бажанню, звісно, але у нас люди-відвідувачі приходять, то кидають. Кожна гривня важлива. А дрони, ох, це яка розходна штука.
Так, дівчата, передайте, що зеленого кольору.
Є у нас трішки зеленого? Іван приїжджає і каже, дівчатка, вам дякую, ваші ручки невтомні, які ви молодці, якщо ви знали, як нам сітки допомагають. Та каже, там ракетний обстріл, міни, щось накрило, і все, і сітка згорає, немає, а якщо техніка і прикрити її треба, то, звісно, що сіточка дуже виручає.
Ці жінки, які зображені на світлині, вони не розчиняються в чоловіках. Ну, одне порівняти жінку в двадцять років і сорок років, та, це земля і небо. Я впевнена, я про це завжди говорю. Україна – це матріархальна країна. Абсолютно. Але я завжди теж про це говорю. Треба так все розумно і так все обійти такі гострі кути, але це приходить з досвідом.
Бризкає шампанське море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускаю.
Так, в мене, кажу, що сьогодні співи, а потім я біжу на танці, я десь буду аж дев'ятій вечора вдома, щоб там те-то, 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 купити те-то, те-то, я потім там прийду, там ще зроблю. Ну, він мені в мирному житті багато допомагає по господарству, бо говорить, ти наскільки, каже, це твоє, ти наскільки в цьому реалізована. Ні-ні-ні, є такі, сидіть вдома, борщі, каструлі, діти. Ні, він каже, якщо тобі цього не дам, ти ж мене задовбаєш.
Я тут, я тебе чекаю, ти повернешся, все добре, ти за мене не хвилюйся.
І він повернеться живим, цілим. Ах, і ми будемо, народимо ще одну дівчинку, Полінку, і буде у нас все чудово.
Шашличок он там смажимо. Ми шість років тому назад купили. Отам, де я, от ви проходили. Ви знаєте, деяким жінкам так комфортно бути в цьому такому коконі, такому своєрідному. От що він скаже, да, я піду зроблю, що да, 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 ну, да. Ну, ну, що це таке? А показати там, а ну, сюди, там те є. Мене, наприклад, чоловік приїжджає додому, кажу, так, командира ти залишив там, тут ти чоловік, будь ласочка, можна там те тебе попросити, але зараз треба просити. Тобто, наскільки він змінився, що просити там. А можна тебе те попросити, а можна тебе те попросити. Тобто, в такому плані.
Мої ручки.
Розповідайте, як ви тут себе ви.
Ми гарно.
Що ти? Я не знав, ні скільки я приїду, нічого ніде так склалося. Я знав, що сьогодні, ну, погодили відпустку короткочасно. Ти ніколи мене так не зустрічала. Дім потрібний, дуже потрібний.